Усім привіт! Друзі! Сьогодні я вам покажу дуже смачний та легкий в приготуванні десерт штрудель з маком та вишнями. Дуже класний, і я вам рекомендую його приготувати. І, звичайно, усі десерти, смаколики я дегустую з чашечкою запашної кави. Це для мене особливий ритуал. Вранці обов'язково має бути чашка запашної кави, яка підніме настрій на увесь день. І я хочу вам порекомендувати мою улюблену каву, яку я вже дуже довго п'ю. Це від фірми двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вибрала сорт Тафлер Ефіопія Сідамо. Дуже смачна кава, це сто відсотків арабіка. І знаєте, що мені дуже подобається, що а, от дійсно люди знають свою справу, які працюють у своїй компанії, тому що там а, є менеджери, які вас можуть проконсультувати а, за вашими вподобаннями, за вашим смаком, яку каву підібрати саме для вас і зробити її такою неповторною. А також у них, уявляєте, є більше ніж сорок видів кави. У них дуже багато чаю, смаколиків, тому заходьте на сайт та обирайте. А ще дуже прикольна фішка, яка мені сподобалась, у них є така послуга до дня народження чи якогось, якоїсь події вашої близької людини, вони можуть зробити спеціальний надпис на каві і тим самим зробити її ексклюзивною та саме для тої людини, яку ви вітаєте. І для моїх любих підписників ми робимо знижечку. Компанія надає промокод двадцять відсотків знижки, який буде діяти один місяць від дня виходу цього відео. Звичайно, у, посила... у описі до цього відео я залишу всі посилання, залишу промокод, тому, друзі, користуйтесь можливістю, бо кава дійсно смачна і гарна знижечка. І далі переходимо до рецепту.
Отож, починаємо з того, що будемо готувати вишневу начинку. Я взяла чотириста грамів заморожених вишень, до них додаю цукор за смаком. Я вам раджу робити не сильно солодкий для балансу смаків. Та додаю трошки кукурудзяного крохмалю, для того, щоб у нас така була густа консистенція. І трошечки води.
Залишаємо на вогні приблизно, на маленькому вогні приблизно на п'ятнадцять хвилиночок. І поки наші вишеньки остигають, займемося нашою маковою начинкою. Я взяла вже готову, це дуже зручно та смачно. І я підготувала п'ятсот грамів листкового тіста, розморозила його і рівномірно викладаю макову начинку. Зверху на мак я буду викладати нашу трошки вже остигшу вишеньку з сиропом, але не робіть занадто рідку начинку, щоб не порозтікалось. Я викладаю, як ви бачите, по центру, для того, щоб було зручно загортати і щоб вишня не витікла. Після цього дуже обережно скручуємо все в рулет. З такої порції у мене вийшло навіть два рулетики. Зверху я змащую жовтком для того, щоб рулет був гарного золотистого кольору. Та відправляю в духовку на сто сімдесят градусів на тридцять хвилин. І подивіться, яка краса в нас вийшла. Звичайно, ще гарніше робимо за допомогою цукрової пудри. Вона завжди виручає, тому що додає якогось такого святкового гарного вигляду. Ось такий гарний та дуже смачний штрудель у нас вийшов. І, друзі, повірте, це занадто легко, щоб його не приготувати. Але смак підкорить вас з першої миті, як ви спробуєте. Дуже раджу приготувати.